З початку повномасштабного вторгнення судові інстанції зіштовхнулися з новими видами злочинів, такі як військові, та новими схемами розкрадання коштів.
Йдеться про воєнні злочини, тому що українські судді розглядають справи про катування українських військових, про насильство щодо цивільного населення, про вбивства. Залишилися ті категорії справ, які вже з'явилися з 2014 року, тобто злочини проти основ національної безпеки. Але кількість таких справ, на жаль, зросла. І сьогодні українські суди слухають справи щодо державної зради, щодо колабораціонізму.
Почастішали провадження, коли судять підозрюваних, які покинули територію України. А терміни розгляду деяких справ збільшилися через нестачу кадрів.
В будь-який момент, де справа не може розглянутись в цей день, вона наступне засідання вже переноситься не менше ніж на 2-3 місяці. Я приведу до прикладу, напевно, ту область, яка запрошена в тому числі на сьогоднішню нараду, це Закарпатська область, де в загальному в апеляційному суді працює 7 суддів. З них в кримінальній палаті працює лише 3 суддів.
До Чернівців з'їхалися судді з Івано-Франківської, Хмельницької, Вінницької, Закарпатської та Тернопільської областей, щоб обговорити особливості судочинства в умовах війни. Основна проблема, з якою зіштовхнулася кожен з регіонів, це значне навантаження на суддів, які працюють над кримінальними справами. Це пов'язано з кадровим голодом.
На Буковині, зокрема, от беремо апеляційний суд, у нас фактично 50% суддів є, 50% немає. Ну і зараз триває конкурс до апеляційних судів, але коли він закінчиться, ми можемо тільки гадати. Тобто одні дати називаються, але є певні, бачимо, строки, які відтягуються.
Завершення судової реформи після війни стане важливим етапом у відновленні правосуддя.
І мова йде і про якісне наповнення суддів, мова йде про необхідність завершення об'єднання суддів і формування відповідної штатної чисельності суддів, формування суддів відповідно до територіального устрою держави. Ви знаєте, що відбулася зміни в адміністративній реформа відбулася, а в одному районі на даний час працює по 3-4 суди. Це також мова йде і оптимізація витрат коштів на роботу судової системи.
Загалом у 2024 році в українських судах розглянули 4,5 мільйони справ. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.